Як запідозрити, що у вас підвищився тиск, навіть не маючи тонометра? Насправді є кілька сигналів, які нам тіло дає навіть без приладу. І так, це пульсуючий біль в скронях або потилиці, наче всередині щось стукає. Далі, почервоніння обличчя, кидає в жар, і ні, це не сором, а це стрибок артеріального тиску. А також може бути шум у вухах і такі мушки перед очима. Знову ж таки, при підвищенні тиску спазмуються судинки і виникає така ознака. І четверте – це серцебиття, відчуття задишки, тому що при підвищенні артеріального тиску часто підвищується сам пульс, тобто Ч С С стає частішим. А, взагалі, от скажіть, а коли востаннє ви вимірювали тиск при таких ознаках? І навіть не так, коли ви взагалі вимірювали тиск, тому що все, що вище за сто тридцять на дев'яносто, це вже високий тиск і потребує корекції. І знаєте чому? Тому що врешті може все закінчитися інсультом або інфарктом. Взагалі наш організм дуже хитрий, і він звикає до цього підвищеного тиску. І врешті він не буде подавати ці всі сигнали, тому що він просто зник, звик, і може закінчитися все дуже сумно. А, тому починайте лікування, будь ласка, вчасно.